А ви знали, що в офіційному магазині Apple можна купувати техніку зі знижкою 15-20% та з гарантією на один рік? Суть в тому, що ця техніка відновлена. Що це означає? Коли хтось вертає техніку Apple в період гарантійного сроку, компанія забирає цей гаджет, замінює в ньому дефектну деталь, яка зламалася, міняє батарею на нову та міняє корпус. А потім продає цей гаджет на своєму сайті зі знижкою 15-20% та з повноцінною річною гарантією. Таким чином, ви купуєте, по суті, нову перевірену техніку за зниженою ціною та без ризиків завдяки гарантії. Я сама двічі користувалася цією послугою і жодних нарікань на техніку не маю. Але насправді дуже мало хто знає, як знайти відновлену техніку на сайті Apple. Давайте покажу. Для того, щоб знайти найближчий магазин Apple біля вас, в вашому місті, можна просто в Google пошукати на мапі, ввести назву Apple Store і подивитися, де є найближчий магазин. Для прикладу, я знайшла Apple Store в Берліні і знайшла їх офіційний сайт. Ось так він виглядає. І що тепер ми тут робимо? Тут в правому верхньому кутку ми бачимо пошук. Саме ось сюди нам треба зайти. І коли нам відкривається це віконечко, треба англійською мовою написати слово refurbished. Це слово означає відновлений, відновлена техніка. І в нас випадає ось такий список. Що тут може бути? Відновлені продукти, відновлені саме ноутбуки і комп'ютери, відновлені айпади, айфони або аксесуари. Під аксесуарами мається на увазі зазвичай навушники чи олівці для айпаду і так далі. Заходимо, до прикладу, до ноутбуків і комп'ютерів. І тут ми бачимо одразу величезний список доступних різних ноутбуків, і, як бачите, аж 6 сторінок. Для того, щоб звузити свій пошук, можна отут зліва збоку подивитися, які опції нас цікавлять. Ці опції, які клікабельні, бачите, чорним шрифтом написані, не сірим, а саме чорним, вони є в наявності. І отут можна звужувати, наприклад, вибрати тільки MacBook Air і MacBook Pro. Давайте так і зробимо, просто щоб був приклад. Тепер нам будуть показувати тільки MacBook Air, MacBook Pro. Що можна ще зробити? Вибрати діагональ, можна вибрати дату випуску комп'ютера, можна вибрати колір, пам'ять. І таким чином, кожен раз, коли ви щось вибираєте, ви звужуєте кількість варіантів, кількість опцій, які вам будуть доступні. Біля деяких моделей можна одразу побачити, скільки грошей ви економите, купуючи цю опцію. От, наприклад, ось тут його реальна ціна 1399 євро, Ви економите 480, купуючи його за 919. Я просто для прикладу звузила ці показники і фільтри, і от мені показує три моделі, які можуть потенційно бути мені цікавими. Вони всі по одній ціні, єдина різниця – це в кольорі корпусу. До прикладу, візьмемо ось цю модель, і в нас з'являється сторінка з більш детальною інформацією. Тут можна більше почитати, розвернути деякі сторіночки, звісно, тут німецькою мовою, я думаю, що десь є налаштування на інші мови. Технічні дані більш детальні, можна все перечитати. І тут навіть є десь опція поспілкуватися з представником компанії для того, щоб прояснити деякі питання. Оплатити можна ось тут одразу, і вам доставлять в ту локацію, в той магазин Apple, який цікавить саме вас. Звісно, у цієї послуги є і свої мінуси. Я нарахувала два. По-перше, придбати можна тільки те, що є в наявності з повернених товарів. Тобто майже нереально знайти ідеальну комбінацію, об'єм пам'яті, колір, діагональ екрану і так далі. Чимось майже завжди доведеться жертвувати. Я зазвичай жертвую кольором. Другий мінус – це те, що цю техніку можна замовити та оплатити лише онлайн. На відміну від інших товарів в магазині Apple, саме ця техніка лежить на складах, і її привозять в конкретний магазин, який ви зазначите, тільки після повної оплати онлайн. Тобто готівкою оплатити, на жаль, не вийде. Ось така інформація. А якщо хочеться ще більше користі, підписуйтесь на канал, тут багато цікавого, бо Фатя поганого не порадить.